Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Тиса знову в центрі уваги. В Угорщині на переправі біля Закарпаття катер влетів у канат, який був натягнутий через річку. У мережі вже з'явилося відео карколомної аварії з катером. На жаль, це не перший гучний інцидент, який трапляється саме на Тисі. Річка відома своїми підступними водами, які забрали вже не одне життя українських чоловіків, які намагалися незаконно перетнути держкордон, тікаючи від мобілізації. Усі деталі гучного інциденту розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У мережі повідомляють, що неподалік від КПП Лоня-Дзвінкове, що на території Угорщини, катер, за допомогою якого здійснюють патрулювання річки Тиси, на швидкості влетів у канат. Відео пригоди опублікував закарпатський журналіст Віталій Глагола. На відео видно, що катер рухається просто посередині річки. Кермувальники судна, ймовірно, не помітили канат, який був натягнутий через річку, або забули про нього. Катер на швидкості налетів на трос та перевернувся. Рятувальникам довелося витягувати човен з Тиси. Наразі невідомо, чи є постраждалі у результаті цього інциденту. Також невідомо, скільки людей було на борту катера у момент аварії. У мережі припустили, що канат, у який влетів катер, це частина поромної переправи неподалік від КПП Лоня-Дзвінкове. Плаваючий транспортний засіб перевозить через Тису не лише людей, а й навіть автомобілі. Також у пабліках зазначають, що у цій місцині мали побудувати міст, але мешканці та іноземні громадяни, які подорожують, змушені поки що користуватися поромом. Таким чином, суттєво економиться відстань до найближчих міст, наприклад, до Кішварди. Паром також використовують для перевезення сільськогосподарської техніки, поліцейських та пожежних автомобілів. Ними з задоволенням користуються туристи, в тому числі велосипедисти. Це також своєрідна атракція. Примітно, що перший плавзасіб через річку між селами Лоня та Тисамадьорош запустили під час переправки військових в 1782 році. У 1991 році з'явився понтонний міст, який працював до 2011 року. Наразі паром залишається тут єдиним способом перетнути Тису. Подібну переправу через кордон ще у 2016 році обіцяв незабаром запровадити начальник Закарпатської митниці ДФС. Зокрема, було повідомлено, що у рамках реалізації проєктів, що фінансуються з фондів ЄС в рамках програми прикордонного співробітництва «Європейський інструмент сусідства та партнерства» Україна, Словаччина, Угорщина, Румунія, було заплановано відкриття трьох пунктів пропуску на кордоні з Угорщиною, зокрема, дві паромні переправи. Натомість на даний час ці КПП ще не працюють. Хоча відкриття одного з цих пунктів пропуску, а саме КПП «Велика Паладь» Надьгодош, погодили у квітні 2024 року. Примітно, що це не єдині канати, які є на річці Тиса. Нещодавно у мережі з'явилося відео ще одного тросу, але цього разу вже колючого.
Вздовж річки встановили загородження з колючим дротом. Тепер доступ до річки з траси неможливий. Відповідні кадри стали поширюватися в мережі. Користувачі заявляють, що огорожа з'явилася нещодавно, водночас в Держприкордонслужбі наразі це відео не коментують. У мережі припустили, ймовірно, це пов'язано з повідомленнями про те, як чоловіки призовного віку намагаються переплисти річку, щоби потрапити до Румунії. Зауважимо, що це не перші відео колючого дроту вздовж водойми. Ще у квітні радник мера Маріуполя Петро Андрющенко публікував схожі кадри у своєму телеграм-каналі та повідомляв про кількість загиблих чоловіків, які намагалися приборкати води річки.
Уздовж річки Тиса встановлена огорожа з колючим дротом. За офіційною статистикою, вже 22 чоловіки потонули, намагаючись незаконно перетнути кордон через цю річку. З точки зору статистики, по відношенню до кількості спроб, вірогідність загинути в Тисі на порядок вища за вірогідність загинути на фронті через мобілізацію. Подумайте над цим. Цифри – вперта річ, яка ніколи не бреше.
На відчайдушний крок українських чоловіків штовхають різні причини. Ймовірно, це і лагідна мобілізація та безліч оголошень у телеграм-каналах про легальний перетин кордону. Але по факту легальний перетин кордону перетворюється на екстремальний через повноводну крижану тису, особливо у темний час доби. Такий екстрим ще й шалених коштів вартує. Наразі розцінки знову стрибнули вгору, а 100% гарантії, що ви успішно перетнете кордон, ніхто не дає.
На початку війни суми, які вони брали, це від 5 до 14-15 тисяч доларів. Іноді були 16, тобто і Ті, хто реально тікав від війни, ті, хто змушені були покинути і мали якийсь невеличкий бізнес, великий бізнес, да, успішний бізнес, вони готові були платити такі гроші, але гарантії на те, що їх якби переправлять, звісно, що не було. Тому що цю інформацію ми діставали від тих, кого ми затримували.
Добре, якщо вам видадуть рятувальний жилет, гідрокостюм чи човен, бо іноді відчайдухи просто вкидаються у воду і намагаються пливти до світлого майбутнього за кордоном, де немає війни, вибухів і, головне, ТЦК.
Це, коротше, я. Фух, весь мокрий. Весь мокрий. Ну, десь де я. Коротше, це смішно. Переплив я цю річку. Ну, зато я вже не в Україні.
Однак, як ми вже знаємо, не кожна історія закінчується хеппі-ендом, бо тиса річка підступна зі швидкою течією, крижаною водою, крутими берегами та підступним дном, яке засмічене гілляками, корчами та камінням. Державна прикордонна служба України застерігає, що за порушення прикордонного законодавства передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Також такі протиправні дії нерідко пов'язані з ризиком для життя та здоров'я, що й ми спостерігаємо у новинах чи не щодня.
Якщо піти підсковзнутися, впасти, то встати на ноги вже майже нереально. Були випадки, коли особи під час затримання намагались тікати, і самостійно з річки він вже не може вилізти. Навіть протягом січня місяця цього року, то вже двох таких рятували, з води витягали. Один під час переслідування кинув човен і намагався вплав перебратися, то протягом десь 4 кілометрів наряд по берегу за ним спостерігав, викликали ДСНС, але в подальшому пропав з поля зору. І від суміжної сторони вже на наступний день дізналися, що тіло знайшли.
Нагадаю, що у травні у Тисі було виявлено тіло людини без ознак життя. Загиблий чоловік середнього віку з ознаками довготривалого перебування у воді. Виявили тіло прикордонники Румунії зі свого боку кордону, про що повідомили українських колег. Пізніше тіла ще трьох чоловіків знайшли в Тисі після зниження рівня води. Одного з потопельників на мілині неподалік румунського кордону помітив місцевий рибалка. Він зателефонував прикордонникам, а далі водолази почали обстежувати дно і знайшли ще двох загиблих. Особи двох знайдених чоловіків встановили: це 28-річний житель Івано-Франківщини і 20-річний сумчанин, який зник кілька місяців тому. Третього загиблого ще не ідентифікували. Загалом, за даними прикордонної служби, від початку повномасштабного вторгнення у Тисі загинуло майже 4 десятка людей.
Про це повідомляв речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону.
Вже зафіксовано у річці Тиса 28 випадків, коли виявляли тіла людей, які загинули. Скоріше за все, це ті, хто намагалися, в напрямком для цього вибрали для себе лінію кордону по річці Тиса. Якщо сюди додати важкодоступні гірські місцевості або інші ділянки кордону, то це вже понад 35 випадків.
Однак пізніше стало відомо, що прикордонники зафіксували 39 трагічних випадків на річковій ділянці кордону. Про наймасовіший трагічний випадок повідомляв у своєму телеграм і журналіст Віталій Глагола.
Не один, а цілих шість потопельників виявлено сьогодні в річці Тиса. За інформацією від моїх джерел, чотири тіла було виявлено на українській стороні, два тіла на румунській стороні. Про один випадок зранку я вже згадував. Деякі з витягнутих тіл довгий час провели у гірській річці. На це вказує стан, у якому вони знаходяться. Одному із загиблих не так давно виповнилося тільки 20 років. Також відомо, що одне тіло знайшли поблизу населеного пункту Сокирниця, одне поблизу Тячева, а одне неподалік Бурштина. Прошу всіх, у кого виникла ідея перетнути цю гірську річку, відмовитися від цього, адже вода у ній підступніша та небезпечніша, ніж здається на перший погляд.
Прикордонники запевняють, що екстремалів ухилянтів дедалі більшає, бо з підробними документами на кордоні вже не так щастить, як раніше. Прикордонники вправно виявляють підробки, однак і це не зупиняє ухилянтів.
Стали часто використовувати підроблені пенсійні посвідчення. Всі поголовно їхали з підробленими свідоцтвами про народження дітей. Далі всі стали інвалідами, довідки військово-лікарської комісії, а також тимчасові посвідчення військовозобов'язаних громадян. Ці документи підроблялись найчастіше і їх продовжують підробляти.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю гарного дня і мирного неба над головою.